Друзі, з вами я, Horomekan, і сьогодні ми з вами пограємо в Minecraft. Так, сьогодні у нас дуже класний ролик, оскільки що ми робимо? Ми сьогодні будемо шукати портал у Ендерсвіт. Так, я підготувався вже до цієї великої мандрівки. Залишилося всього два компоненти. Мені залишилося лише взяти і скрафтити собі, ем, як їх там, цих, ем, ну, коротше, ось ці ока, око Ендеру. Я ось спеціально для вас залишив ось ці два. Я майже все скрафтив. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чудово. Так, і тепер у нас всього двадцять штук. У нас двадцять штук. Є лопата, є броня, є все мені необхідне для того, щоб зараз піти і скрафтити це. У мене ще є мій план, плани Horomekan. Поки я їх вам показувати не буду. І я майже готовий, крім одного, я ще візьму собі декілька відерець води. Їжі я взяв, блоки взяв, від, залишилося тільки відро води, і ще бажано взяти блоки землі побільше. Якихось мені блоків потрібно, тому що мені все це знадобиться. Так, оп, оп. Так, і я готовий, да, я готовий до мандрівки. Залишається тільки побажати мені удачі. Ну, а я зараз сяду на свого віслючка і покажу вам, як це робиться. Як шукати ось це. Двері я зачиняю свого будинку. Так, віслючий, ну що, ти готовий до мандрівки? Так. Е, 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 по мені хтось стріляє чи що? Е. Так не можна взагалі-то було б. М, це був кріпер. Добре. Я вже злякався. Так, тоді я саджаюся зараз на свого віслючка. Відв'язую його. Саж... Відв'я... Ой-ой-ой, їхати, їхати. Сів на нього і покотили. На всі чотири сторони, так. Але так, не так, то і просто я буду їхати так, кидаю. Куди він полетів? Сюди. А ну, ще раз. Сюди летіти треба, виходить. Так. Їдемо далі. Так, кидаємо. Полетів. Значить, треба рухатися ще вперед. Так. Сюди. Стрибаємо далі. Ага.
Пішли двоє. Так, так, добре, вісімнадцять є. Значить, скачемо далі. Так. Кидаємо ще. Забрали, кидаємо далі. І ось, друзі, йшов я дуже довго, йшов і йшов, і начебто нічого. Стопе, стопе. Щось мені здається, це село. А ну давайте кинемо око. Кидаємо око. Так, пішло, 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 пішло.
Так, йти треба вперед. Просто цікавий факт. Я знайшов село по дорозі до е, цього, ну, порталу. Так. Кидаємо знову. Хоча ні, давайте ще пройдемось. Е, давайте, може, зайдемо, подивимося, що тут може бути. Так, о, скринічка. Так, картопля. Е, хліб, яблуко і дубочок. А перо я залишаю, щоб вони не образили. До того ж, я тут пересплю, напевно. О, зомбі виперся. Так, шукаємо далі. Ось тут, я, здається, пам'ятаю, що тут є скрині. Ні, нема. Добре. Скринічки немає. Так, голем, для зараз ти будеш починати. Е-е-е-е-е. Браво, житель, він встиг. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як ви мене налякали. Оп. Так, ну добре. Experience, принаймні, добув. Так. Заходимо. Заходимо додому, що ви швиденько. Тут немає ліжка. Що ж таке? Я маю переспати, я не хочу помирати. Тим більше тут, щоб знову сюди на початок йти. Так, о, о. Поблизу монстри, як же я радий. О, зараз голем їх розкидає. Дивіться. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Auf Wiedersehen. Тепер спимо. Так, ну і заодно давайте тут полутаю. Ліжко заберу. Я ж своє дома забув по цьому, по своїй дурності. Давайте пошукаємо. Так, а ну. Куди, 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 куди? Куди? Я не бачу, куди він пішов. Туди треба йти. Добре. А далі? Він пішов під землю, друзі! Він пішов під землю! Яху-ху! Друзі, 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 ми знайшли! Ми з вами примудрилися знайти! Я просто не знаю, що мені казати. Це перший мій знайдений у всьому моєму житті. Перший мій знайдений у всьому моєму житті. Ендер, е, тобто так, ендер портал. Тепер беремо і просто копаємося вниз. Знаю, перше правило майнкрафту — не копайся під себе, але я настільки радий, що мені, вважайте, нема різниці. Ой-ой-ой, тут якась шахта. Давайте краще відхилимося спершу. На таких радощах. Так, я одягаю на всякий випадок одразу свою броню. Я ж спеціально її підготував, полагодив там і все таке. Одягаю броню, беру щит і копаюся далі. Так, щось, так, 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 так. У мене зараз серце дуже швидко калатається, тому що я зараз, скоріш за все, знайду перший у своєму житті. Перший, чуєте, перший у своєму житті ось цей, ну, ендер. Залізо безкоштовно і вугілля безкоштовно. Потім буду добувати. Так. Не знаю, на якій він глибині, ж кажу ж. О, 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 друзі, друзі, ми з вами чемпіони! Так, я красава, я красава. Ми висадилися тут. Не, я кажу, що вперше тут, тому не знаю, що тут є, а чого немає.
Але знаю, що ми з вами красавчики. Так, у мене немає смолоскипів, і цього фактору я не врахував. Тому зараз... А ось це що за двері? Куди вони цікаво ведуть? А ну, сходи. Сходи. Хоча там темно, я краще не буду туди йти так просто. Ну, чудово, друзі, ми з вами знайшли його. А це вже фактично перемога. Мій план виконується пункт за пунктом, пункт за пунктом. Тепер фактично треба зараз вилізти нагору і сюди провести драбину. І тоді, ну, фактично, що все, ми красавчики просто. Ось тут я спеціально зроблю позначку, але ми просто офіційно молодці, тому що зараз я просто добудував факелів і буду там все обслідувати. Ми просто зробили те, що я не міг так довго зробити. Так довго я не зміг цього робити, але зробив. І нам залишається найсмачніше обшукувати це все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, я ж забув, що ви тут теж є. Так. Так. Все? Е, ну чого ви прибиралися всі одразу? На нікого їм, бачите, нападати. Ось на мене вони удумали. Я рідкісний моб в Майнкрафті, я в червоній книзі. На мене нападати не можна, а то поліція посадить вас. Вилазимо. Так, друзі, тепер я знаю, ось, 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 ось тут це чудове місце, тому давайте зробимо тут надбудову. Потім я сюди прокладу драбинку. Оп. Чудово. Ми знайшли його, друзі. Ми його знайшли. Тепер дуже все чудово для нас складається. Все, що мені тепер потрібно, це попросту сюди зробити тут свою базу і проходити Minecraft. Ми так, я, я чесно не сподівався, що ми так швидко візьмемо і попросту знайдемо його. Не знаю, в якому я місці висадився, кажу ж, я вперше проходжу Minecraft, але знаю, що мені дуже повезло, що я так швидко знайшов. Ну, чесно кажучи, я міг би і значно довше тут гуляти, але мені повезло. І ще й дуже конкретно повезло. Тож, надалі я тут буду робити свою базу, а поки буду повертатися додому, щоб наробити собі смолоскипів і сюди повернуся. Тим не менше, координати я заскрінив. Тепер спокійно можемо йти додому. Тож, зустрінемося тут з речами.